Гаус.
Дорогий Мерлін, моє життя майже завершилося.
My life is already near to its end. Thou hast, for the most part, given very little purpose to it.
По суті, я прожив без мети.
Very little
Мало що хочеться згадати.
In contrast, Merlin, your life is destined for greatness.
Ти, Мерлін, станеш великим.
Live by the tenets I have taught you, and I believe you will in time become the greatest warlock ever.
Я навчив тебе жити за заповідями. Сподіваюсь, часом ти станеш великим чарівником.
To have known you has been my greatest pleasure, and to sacrifice myself is but an honor.
Свідомий цього, я з величезною радістю зроблю самопожертву задля тебе. Для мене це честь.
You are, and always will be, the son
Ти для мене як рідний син.
Ні.
Не думала, що тебе побачу.
Міледі,
Давно ти мене так не називав.
я прийшов по допомогу.
Ти вже раз просив за Утера. Тобі не сподобалося.
Ти маєш нагоду відшкодувати смерть його дружини.
Я врятувала його сина. Про що ще ти просиш?
Цього разу ти несправедлива. Мерлін віддасть своє життя за материне, а я пропоную своє життя.
Я, ясновидиця, не могла цього передбачити?
Never have foretold this.
Гаус герой. Я маю погодитися? Ти стояв і дивився, коли спалювали наших друзів. Ти зрадник.
Nothing but a traitor.
Мерлін може повернути на цю землю чари. Разом з Артуром вони створять нове королівство. Там будуть мир і краса, здійсняться наші мрії.
І ти ладен віддати своє життя за таке майбутнє? Я чекаю. Гаус, ти готовий померти?
Гаус.
За Мерліна я віддам життя.
Чекай!
А ти так швидко повернувся?
Що ти наробила?
Твоя мати жива. Хіба ти не цього хотів?
Ти вбила його?
Він так забажав.
Я пропонував своє життя за Артура, а не мамине і не Гауза.
В давній релігії немає значення, хто живий, а хто мертвий.
The world is restored.
Головне – рівновага життя і смерть. Гаус це знав.
Це зробила не давня релігія, це зробила ти.
Та годі. Ми занадто цінні, щоб ворогувати.
Ти мені ніхто.
Я зведу Артура на трон.
Це зроблю я. Але ти цього не побачиш.
Мерлін, твої дитячі фокуси смішні. Я служителька давньої релігії. Ти теж творіння давньої релігії. Ми маємо бути разом.
Думаєш змусити мене бути злим чарівником? Ніколи.
Хай буде так. Шкода. Ми б разом панували над світом.
Не треба було вбивати мого друга. Гаус. Гаус. Ні. Ні.
Мерлін. Мерлін.
Гаус. Ви живий.
Що ти зробив?
Німуе мертва. Рівновагу відновлено.
Я вражений. Ти опанував сили життя і смерті. Ми ще зробимо з тебе великого чарівника.
Ви повірили у мене.
Ну, звісно. Тільки, будь ласка, зупини цей клятий дощ.